Доброго дня! Мене звати Кирилюк Володимир, я навчаюсь в 10 класі ОЗО Клішковецького ЗЗСО перших-третіх ступенів. Я пропоную вашій увазі роботу на тему «Проблеми сміттєзвалищ та перспективи використання відходів». Актуальність нашого дослідження полягає у пошуках нових методів їх утилізації або раціонального подальшого використання є позачерговою необхідністю. Пошуки подібних методів у першу чергу мають звестися до чіткого розподілу сміття як ресурсу за типом пластик, метал, органіка, скло тощо у відсотковому співвідношенні, щоб визначити, із яким саме сміттям нам необхідно боротися у першу чергу. Це і визначає мету нашої роботи у рамках сіл Зaрожани та Клішківці. Зaрожани, оскільки завод працював на території цього населеного пункту, де сміття наразі нагромаджується у великих кількостях, а Клішківці, оскільки населення Клішківців доросле та юнацьке є частим гостем у тих місцях – відпочинок, рибалка та пошуки цікавого. Завод був збудований ще у 1866 році, але уже в 2002 році Зaрожанський цукровий завод зупинився і, на жаль, не зміг знову запустити свої потужності. На слайді можна бачити сучасний стан заводу. Завод перетворився на руїни та сміттєзвалище. Практично вся територія заводу заросла чагарниками та бур'янами, які створили ефект забутого місцями людьми. Мимоволі в думках пробігає подібність Зaрожанського цукрового заводу та міста Прип'ять, яке так само завмерло в часі. Наша дослідницька діяльність проводилася в рамках сіл Зaрожани та Клішківці і на території самого цукрового заводу. У ході виконання роботи нами була підрахована кількість продукованого сміття мешканцями села Клішківці. Підрахунок виконаний у рамках вивчення факультативного курсу з екології учнями нашої школи. Якщо опустити харчові відходи домогосподарства як сміття, оскільки воно усе ж таки знаходить своє застосування у домогосподарстві, чи для годування свійської худоби, або у якості компосту, то ми матимемо таку картину, яка показана на діаграмі. Велику частку усього сміття займає пластик. У той же час мешканці села Зaрожани, переважна більшість сміття яких опиняється на території цукрового заводу, показали наступний розподіл, який показаний в таблиці. Розподіл сміття по Зaрожанам, показаний на діаграмі, включно з харчовими відходами, наглядно показує, що велику частку займають паперові відходи та харчові відходи. Якщо ж опустити харчові відходи, то майже половину усіх відходів займає паперова продукція. Розподіл сміття на самому цукровому заводі дав нам зрозуміти, що велику частку займає пластик. Переважаючий вміст пластику в смітті наводить нас на роздуми, що мешканці не обізнані в питанні можливостей використання пластику як сировини, однак в той же час є позитивним моментом те, що вони його не спалили. Наш попередній досвід у альтернативному використанні сміттєвої відхідної сировини.
Нами створена табличка про використання пластикової тари домогосподарств села Клішківці та Клішковецької ОТГ. Проведене анкетування населення Клішківців щодо використання пластикових відходів. А також нами був зроблений експеримент. Щодо етапів цього експерименту, то першим етапом була підготовка пластику, другим етапом була підготовка яєчної шкарлупи, третім – підготовка піску для піщаної бані та для додавання її у масу. Четверте – відлив маси у форми. І останній – це вже безпосередньо ямковий ремонт. Даною сумішю можна замінити або власне верхнє покриття, або другий прошарок між ґрунтовкою та власне асфальтом. Таким чином, пластикові відходи, які дуже забруднюють навколишнє середовище, можна успішно використовувати для ремонту доріг. Також у нас є досвід з паперовою продукцією. На слайді показано поетапне виготовлення паперу з вторинної сировини. Виготовлення паперу відбувалося не тільки з вторинної сировини, а також з альтернативної сировини. Першим кроком стала заготівля сировини, яку ми збирали протягом весни, літа, осені, другим – висушування сировини на сонці, третім – обробка сировини і вже четвертим кроком було лиття паперу. Порівняльна характеристика отриманих зразків паперу дала нам зрозуміти, що найкращими у нас вийшли зразки із вторинної сировини, а також з вторинної сировини з додаванням яєчної шкарлупи. Найгіршими в нас вийшли зразки з чайного листя, усі інші виявилися приблизно середньої якості. Все це